Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні нарешті прийшла і моя черга, і я отримала свою посилочку до обміну подарунками з нагоди Дня Конституції. Я завжди люблю брати в участь в обмінах, тому що це так цікаво, це так інтригуюче, і з нетерпінням завжди чекаю на цю посилочку. Цього року я отримала останнє, ну скажу так, що це не з вини дівчинки, яка мені відправляла, а з вини перевізника, тому що я зараз знаходжуся в селі, а тут з поштою не дуже. І от сьогодні я отримала ось цю чарівну коробочку. Ну і розповім вам декілька правил, що ж це за обмін подарунками. Обмін подарунками відбувається у групі «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. Треба бути її учасником, дати згоду на те, що ви будете брати участь в обміні, скласти колаж на суму до п'ятисот гривень зі своїми вишивальними побажаннями. Також можна додатково до основних подарунків покласти каву, чай, солодощі, вишивальні аксесуари, косметичні засоби, ще якісь подаруночки, ну, на ваш розсуд. І певного числа відбувається відправка. А перед тим таємно і рандомно обирається, кому ви будете відправляти подарунок, а від кого вам прийде подарунок, ви не знаєте до останнього. Скажу так, що я одразу здогадалася, що саме ця дівчинка відправлятиме мені подарунок. Але е, подарунок мені був надісланий Укрпоштою, а ви знаєте, що там завжди е, номер е, е, трек цей, та, номер декларації приходить вже коли посилка прийшла до вас, а не тоді, коли йде в дорозі. Ну, а потім я подивилася, ввела в додатку е, номер декларації, подивилася, з якого регіону йде, і я одразу зрозуміла, що це саме ця дівчинка. А хто це, я розповім вам в кінці відео. Ось така коробочка. Е, і зараз ми побачимо, що там. Родзинкою цього обміну полягало те, що необхідно було покласти щось, що починається на першу літеру імені вашої дівчинки. Ну, звичайно, в мене, е, мене звати Яна, перша літера Я, сильно не розженешся, я щось думала, яйця, якась яхта, яблука і на тому все. Ну, е, дівчинка в нас, яка мені готувала подарунок, вона завжди з уявою, з гарними ідеями. І зараз ми подивимося, що ж вона там поклала. І разом з вами розпакуємо.
От посилочку я розпакувала, і зараз ми подивимося, що там. Я відкрию. Так. Так, ну і отут такий кульочок. Ще цікавіше. Ось такий кульочок, я його вже розв'язала і зараз буду вам викладати, і ми будемо разом з вами дивитися. Вау! Дивіться, тут косметика, я таке дуже люблю. Ось така бомбочка для ванни. Так, б'юті, кокосовий butter, ну то, напевно, мило, butter або крем якийсь. Також, а давайте разом розв'яжемо і подивимося, що це. Я люблю косметику, знаєте, для мене це завжди цікаво, тому що, тому що люблю гарно виглядати. Так, бомбочка. Так, тут в нас... Ні, це кремчик. Я дуже люблю кремчики. Це для мене все. Також це в нас іде маска, Black Mask. Якби я ще розуміла, що це таке. Якась гарна масочка, ось така. І масочка для обличчя. Дякую. Я це дуже люблю таке. Ой, ну це... Дівчинка знає, що я люблю. Я люблю дуже каву. Дякую. Дякую, кава – це для мене окрема любов. Ось такі дві шоколадки. Я люблю шоколад, апельсин цитрусові, обожнюю, чорний шоколад. Буду їсти і насолоджуватися. Ого, то, то ще не все. Дивіться, ще які дві шоколадки. Такі я, то якісь польські, напевно, чоколада млечна та з горішками. Дякую, то, напевно, моїм діткам. У мене четверо дітей, тому кожному по, кожному по шоколадці. Вафельки Артек. Дякую. Дякую. Ну і вишивальні наборчики. Зараз подивимося, що обрала мені дівчинка. Так. Ось така ялиночка. Дуже класна від чарівної країни еф ел кей триста вісімдесят дев'ять. Я дуже люблю. Вона така класна, я чарівну країну обожнюю. Дякую. Ще ось така ялиночка еф ел кей сто п'ятдесят сім в таких золотих кольорах. Я дуже люблю золоті. Все, що блискуче, це все для мене. І Ну, дівчинка знала, що я хотіла. Дивіться, який класний Санта Клаус на таких довгих ногах. F L K двісті вісім. Я його дуже хотіла. І дівчинка знала, що я хочу. Дуже гарні подарунки, мені дуже все подобається. І знаєте, хто мені це подарував? Це наша неймовірна, чарівна і дуже харизматична Наталія Томкевич. Наталочко, я тобі дуже дякую за ці подарунки. Все дуже гарно, все дуже видно, що з любов'ю готувалося. Дякую, що пішла на зустріч і надіслала мені все туди, куди я вказала. Наталочко, дуже-дуже дякую за ці чудові подарунки. Бажаю тобі і твоїй родині міцного здоров'я, Божого благословіння, здійснення мрій. Ну і, звичайно, найголовніше – це перемоги, на яку ми всі так чекаємо. Я дуже дякую Наталочці. Я, знаєте, якось так, кожен подарунок, хто мені дарує, з трепетом таким, тому що все збиралося, купувалося з любов'ю, з думками. Я буду пити каву, вишивати з думками про тебе, Наталочко. Тобі дуже-дуже дякую. Великий тобі привіт. Дякую всім за увагу. Порадійте разом зі мною, що ми отримали такі гарні подаруночки. Всім дякую за увагу, всім дякую, що провели цей час разом зі мною. Дякую тобі, Наталочко, ще раз. І з вами була ваша Яна Вишивана.